Обстріли зараз, інтенсивність обстрілів не змінилася значно. Тобто ворог продовжує свою тактику піхоти. Вони з великою кількістю піхоти намагаються штурмувати. Зупинили просування ворога на східних околицях. Зараз більше просування спостерігається у приватному секторі на південних околицях. Москалі не контролюють наші логістичні шляхи. Ми досі маємо поповнювати Б К і рухатися з міста. Зараз тут знаходяться потужні бригади і сили оборони, тому я вбачаю, вдасться провести штурм і зайти в місто. Вони знаходяться на околиці, це не в самому місті.
Хвилюються українці, хвилюються з приводу можливого оточення. Наскільки є ризик цього оточення міста Бахмут?
Ну, дивіться, станом на сьогодні сили оборони контролюють найвищу, яка знаходиться біля Бахмуту, і здійснити оточення росіянам не вдасться. Фізично не вдасться, тому що вони будуть одну трасу, яка веде до Бахмуту, знову ж таки, взяти під контроль вони на станом на сьогодні можуть. Але е, трасу або, скажімо, заблокувати вони не можуть. Є ще одна дорога, яка і її вони не контролюють, і не вона знаходиться на найвищій точці, точку контролю сили оборони. Тобто навіть якщо е, їм вдасться просунути місто, це буде виглядати так, що наші сили оборони просто будуть їх знищувати.
Угу. Пані Олю, у нас е, зараз погіршився з вами зв'язок. Ми спробуємо вас перенабрати і одразу знову повернемося до етеру. Буквально наші глядачі потерпіть кілька секунд. Ви розумієте, що зараз дійсно е, на Бахмутському напрямку не те, що зв'язку немає фактично, там немає навіть води. Ми знаємо, що волонтери, які працювали на місці, які будували, скажімо так, умовні пункти незламності, ці пункти також є джерелами для набору води, чистої води, питної. Пробивали скважини, все по новій треба будувати і робити підводи, аби забезпечити місто. Отже, шановні редактори, режисери, підкажіть, будь ласка, чи пані Оля з нами на зв'язку? Знову ще трохи чекаємо, сподіваємося, що вдасться нам обговорити, тим паче, що тема, яку ми зачіпимо і у подальшому, це саме тема евакуації. За нашою інформацією, двісті дітей щонайменше зараз перебувають у місті Бахмут. Взагалі, серед цивільного населення їх от нараховується наразі майже шість тисяч людей, мирних жителів, які зараз фактично знаходяться біля лінії розмежування. Прифронтове місто Бахмут, наша фортеця, тримає лінію оборони. Ми дякуємо всім захисникам, які працюють е, взагалі на всіх напрямках. І от зараз найзапекліший напрямок – це Бахмутський. І ми розуміємо, якою ціною дається ця оборона, ціною наших найдорожчих життів, життів наших захисників, на жаль. От, але ми маємо вистояти, маємо подолати ворога своїми силами. Ми впораємося, ми бачимо, що наш дух є незламним, нам допомагають західні партнери, і ми зможемо вберегтися. І головне, не забувати і цивільним про небезпеку, про те, що треба виїжджати, треба не чекати, треба виїжджати. Просто ті очікування, вони зовсім ні до чого не призводять. Вони травмують психіку, по-перше, ваших дітей. Отже, пані Оля з нами знову на зв'язку, наскільки мені відомо, Ольга Бігарь, офіцерка двісті сорок першої е, окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Мовимо ми про ситуацію на Бахмутському напрямку. Пані Олю, я тільки но нашим глядачам розповів про цивільних, які знаходяться, у якій кількості майже шість тисяч людей там. двісті людей – це діти, двісті дітей. Я коли таке чую, я просто в шоці. Чесне слово. Ем, от, за вашу думку, чому не вивозять дітей? Це величезний ризик, це відповідальність, в першу чергу, батьків. Чому вони піддають дітей ризику?
Ну, це питання досить складне, чому люди піддають своїх дітей ризику. Якщо вони самі не вбачають ризику в тих діях, які відбуваються, ну, це, це вже питання до психологів, до е, політологів, я не знаю на кого. Ну, питання в тім, що вони досить е, цивільні в Бахмуті знаходяться в досить безпечних умовах. Е, там встановлені пункти незламності, е, військово-цивільна адміністрація опікується тим, щоб були харчі, щоб була електрика, була вода, було якесь мінімальне постачання. Е, вони, знову ж таки, в більшості знаходяться в той частині міста, яка не піддає таким сильним обстрілам. Це та частина міста, яка досі контролюється силами оборони, яка, в принципі, скажімо, не те, що навіть контролюється, вона настільки безпечна, що там можна навіть проживати <laughs> або розміщувати свої якісь тили. А, ось. Щодо ситуації по Бахмуту, я казала про те, що не контролюють рашисти наші логістичні шляхи. І саме тому я виключаю зараз взагалі можливість будь-яку взяти місто в кільце або в оточення, в напівоточення, тому що зараз тільки штурмові групи на околицях південних міст в приватному секторі там поодинокі можуть бути виявлені. А, скажімо, основні сили в них знаходяться ще далеко за містом.
Угу. Наскільки вони запасливі з боєкомплектами? Чи вистачає у них артилерійських снарядів для того, аби тримати інтенсивність обстрілів на тому рівні, який є зараз?
З артилерійськими снарядами зараз питання, я думаю, на обидвох сторонах є, тому що росіяни зараз не настільки потужно обстрілюють місто, як це було в перші дні. Так, вони продовжують використовувати крупнокаліберну ствольну артилерію відносно наших позицій, але знову ж таки не настільки часто і густо, як це було ще на початку осені. Тому ми можемо сказати, що питання з артилерією в них є, і є питання з професіоналами, з артилеристами, які безпосередньо управляють цими установками, тому що точність і якість стрільби в них значно погіршилась. Ну, але це їм не заважає використовувати піони, використовувати тюльпани, і, скажімо, я ж кажу, крупнокаліберну артилерію, якою вони можуть саме лякати більше цивільних і нищити цивільну інфраструктуру.
Угу.
Ну, це, це досить очевидно, тому що навіть те, що вони зробили з Краматорськом цієї ночі, це моє рідне місто, мені взагалі важко зрозуміти, навіщо пускати ракети, іскандери на цивільне місто, на цивільні будинки. Ну, це якийсь елемент їхньої тактики, скажімо, залякування, намагатись залякати. Для, по позиціям сил оборони їхні обстріли зараз не є настільки лякаючими чи, скажімо, там ефективними, які можуть продавити нашу лінію оборони аж ніяк.
Угу. От за нашими спостереженнями ми слідкуємо пильно за темпами розвитку подій на мапах, зокрема Deep State Map. Ми бачили ті дрібні просування, які вони хочуть назвати своїми перемогами, трохи вище Бахмута, там, де знаходиться Соледар, і вони м- ідуть е- далі, хоча це навіть просування не кілометри, а метри. Фактично. Е- з півдня, там, де Авдіївка, вони також намагаються там просуватися, якісь ведуть атакувальні наступальні дії. Чи це не говорить про те, що вони якраз з півдня, з півночі намагаються просто йти в обхід Бахмуту, і тому обстрілів як таких околиць потужних немає міста?
Ну, насправді, для того, щоб оцінювати події, які відбуваються на Діпстейті, треба ще вмикати карту висот. Для того, щоб більше зрозуміло було, що відбувається, треба дивитися на висоти. А поки що панівні висоти, вони належать, вони знаходяться під контролем сил оборони. Тому їхні просування там в сто п'ятдесят метрів, вони значно не вплинуть на картину взагалі на полі бою. Це перше. Друге, треба розуміти, що кожен цей метр їм дається страшними просто жертвами, величезними жертвами, про які вже говорити починає їхнє військово-політичне керівництво.
про те, що кожен цей метр дається страшними втратами. І вони виснажуються таким чином. А ми поки що навчаємося дуже активно і отримуємо нову техніку, і це дасть нам можливість виснажені сили дуже швидко поставити на, назад в строй.
Зрозуміло, дякуємо вам, пані Олю, за е, ці можливості дізнатися, що насправді відбувається на Бахмутському напрямку, бо ми розуміємо, е, ті дані, які знаходяться на мапі, то одне, а що є насправді, то знаєте тут лише тільки ви, ваші побратими. Е, тож дякуємо за захист, дякуємо за оборону. Фортеця Бахмут, ми впевнені, вона є незламною. Ще будемо вмикатися у подальшому. Вам бажаємо хорошого дня, поменше вибухів і побільше сил. Ольга Бігарь була з нами на зв'язку, офіцерка двісті сорок першої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Про ситуацію на Бахмутському напрямку мовили ми.